Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до парку, щоб побачити, як осінь там господарює. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербині ще воно зелене, на каштані листя з жовтою каймою. Йду осіннім парком тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Про яку пору року розповів нам вірш? Про осінь. Яскраві фарби осені вражають нас своєю красою. Дерева в осінній позолоті дуже гарні, яскраві. Які саме кольори осені нас оточують зараз? Багряні, жовті, коричневі, золоті. Яскраві кольори осені можна помітити, навіть поглянувши у вікно. Але найкраще їх видно там, де багато дерев, кущів, у парку, по якому ми з вами гуляємо. Розгляньте, як виглядають дерева, кущі та інші рослини восени. Рослини змінилися. А яка саме частина у рослин змінила забарвлення? Вигляд та колір гілок, кори, стовбурів дерев не змінилися, але змінилося листя. У трави і трав'янистих рослин посохли листочки та стебла, вони теж втратили зелений колір. А що ж відбувається з листям дерев? Листочки спочатку стають іншого забарвлення, жовтіють, червоніють, а потім відриваються від гілок і опадають. Частина листя вже опала, тому під деревами можна побачити килим опалого листя. Цей килим сухий і шелестить під ногами. Давайте подивимось на листопад. Дерева скидають листя поступово, неквапливо. Відриватися від гілок листю допомагає вітер. Під час його поривів листочки падають додолу. Вони легенькі, тому падіння листочків плавне. Листя може певний час кружляти, літати в повітрі, перш ніж торкнеться землі. Отже, осіння пора характеризується поступовим похолоданням та скороченням світового дня. Щоранку сонечко сходить все пізніше, а заходить за обрій навпаки раніше. Сонце опускається нижче, навіть удень опівдні воно вже невисоко в небі. Через такі зміни рослинам бракує тепла і світла, і тому їхні листочки змінили колір.
Скінчилася пора ранньої осені. Завершився і другий осінній місяць жовтень. Настав листопад. Діти, а ви знаєте, що таке листопад? Звісно, нам би хотілося якнайдовше милуватися кольорами осіннього листя, відчувати тепло осіннього сонця. Проте дуже скоро ці яскраві картинки, дбайливо намальовані художницею осенню, зникнуть. Їм на зміну прийдуть дощі та холоди. Але кожна пора року чудова по-своєму. Давайте пограємо у гру, з якого дерева листочок. Розгляньте уважно і назвіть дерева, які бачите. Отже, діти, сьогодні ми з вами гуляли по парку, милувалися неповторною красою осінньої природи. В природі нічого не відбувається випадково. Дерева скидають своє барвисте осіннє вбрання тому, що готуються до зими. І в цьому їм допомагає вітер. А якби дерева восени не скинули свою позолоту, то взимку гілки від листя та снігу стали б занадто важкими і поламалися б. Сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка по осінньому парку. На все вам добре, до побачення, до нової зустрічі!